Популярний ютубер Роб Сміт відтворив у реальності детектор руху з легендарної серії фільмів «Чужий». Якщо пригадати, в оригінальних стрічках це був прилад, що вмів засікати рух ворога навіть у темряві і на відстані декількох десятків метрів. Саме він створював неймовірну напругу у фільмі. Герої ще нікого не бачили, а прилад вже пищав, показуючи, що десь поруч ховається чужий.
Чужий!
Де наш прилад? <laughs> Тепер у реальності вдалося зробити подібний пристрій. Автор використав ультразвукові сенсори, це ті самі, які часто стоять в парктроніках автомобілів, допомагаючи водієві бачити перешкоди. А також додав Arduino. Це невеликий мікроконтролер, який можна програмувати для різних проєктів. Усе це зібрали в корпус, і тепер прилад дійсно може чути рух поруч. Так, він не настільки футуристичний, як у фільмі, але працює і виглядає дуже атмосферно. Що цікаво, у наступному відео Сміт обіцяє поділитися вихідним кодом, щоб кожен зміг зібрати власний детектор руху.